Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 1 травня. Із тих з вас, хто святкує цей день в Америці, до речі, так само святкують, тільки Labor Day святкується в перший понеділок вересня місяця, свято робочих. Це, в принципі, можливо, є трошечки щось комуністичне, але це, в принципі, ну, відзнака робочих людей по всьому світі, по суті. Так що, хто святкує цей день, вітаю вас з цим днем. А на східному узбережжі 10 година ранку. До речі, привіт вам із Арканзаса. А перед тим, як я розпочну огляд сьогоднішніх новин, я нагадаю, підтримайте Україну донатами. Якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Я завжди розпочинаю огляд американських новин з української теми на американському просторі, і багато, знову ж таки, про Україну говориться. Це добра половина чи частина новин, але те, про що говориться, на жаль, не завжди добре. Ну, розпочну з того, що сьогодні в Москві відкривається виставка натовської техніки, яка була захоплена у війні з Україною. І там виставка взагалі ця буде продовжуватися цілий місяць, відкривається сьогодні, вона присвячується Дню Перемоги там і так далі. Там 30 одиниць техніки, там є і Леопарди, і Абрамс, до речі, є, і Бредлі, і багато чого цікавого. Як ви розумієте, 30 одиниць техніки. Взагалі виставка, Захарова розказала, що це щоб розвіяти оцю оманливу ідею, що непереможна західна зброя, бла-бла-бла, могучий совєтський, російський там і так далі, тобто показати про могутність і так далі. Ось, так само одна новина попалася про те, як про бойові дії, знову ж таки, на фронті, і розказується про те, як українські солдати гинуть, і, на жаль, говориться про те, що часто гинуть, по словам, знову ж таки, українських солдатів, через те, що, ну, скажімо так, неправильні рішення приймає командування. Інколи навіть, так і скажемо словами, дурні рішення. От, на жаль, дуже така неприємна новина. Так само розказується і про життя мирних людей. Стаття одна вийшла про біженців, які тікають з бойових точок. І розказується особливо така історія однієї сім'ї, і там була бабуся їхня, 98 років. Їм треба було пішки пройти 10 кілометрів до уже безпечної зони. Ну і знову ж таки ця Бабуся розказує, як вона переживала Другу світову війну, і каже, що ця війна зовсім інша, тому що тоді не один будинок в тому селі, де вона проживала, не був зруйнований, все пройшло, ну, люди гинули, але такого звірства не було. Знову ж таки, було порівняння росіян з нацистами. Не на користь росіян, до речі, в цьому порівнянні. Палата представників, як я вже говорив вчора, повернулася до роботи, і тепер, знову ж таки, Марджорі Грін сьогодні вже зранку, виходить, підтвердила свої наміри про те, що вона буде настоювати, щоб на наступному тижні було голосування відсторонення спікера Джонсона з його посади. Джонсон знову ж таки, в свою чергу сказав, що сам він у відставку не збирається йти. Знову ж таки, розказав тепер, от знову ж таки почав говорити правильні речі, чому потрібно підтримати Україну. Хоча, ну, довший час ну, він якось приймав такі дивні рішення, хоча, ну, в його захист, звичайно, треба прийняти бюджет Сполучених Штатів Америки. Дуже багато я про це розказував, не хочеться крепко повертатися, але цікавий момент такий, що демократи офіційно на цей раз виступили і сказали, що спікеру Джонсону немає про що турбуватися. Ми приб'ємо будь-які спроби звільнити Джонсона, тому що зараз, слухайте, уже от травень місяць почався, якщо звільнять цього спікера, до наступних там уже виборів залишається зовсім нічого, а от в вересні місяці чи до вересня місяця вже потрібно прийняти новий бюджет. Тобто просто немає часу, знову ж таки, на ці гульки. Ну і тим більше самі республіканці не крепко підтримують Марджорі Тейлор Грін, тому що розказують, це підриває взагалі позиції республіканців перед виборами. Зараз не на часі такі моменти. Ну, нагадаю, у Марджорі на даний момент знайшлося поки що два союзника, які хочуть ну, відсторонити Джонсона. Якщо нічого не додається, то навіть і демократична допомога не знадобиться республіканцям, щоб Джонсон утримався на своїй посаді. Продовжуються з новою силою протести студентів у американських університетах і коледжах. І в деяких навіть там в університеті Аризоні повідомляється, що хімічні речовини були застосовані, щоб розігнати студентів. Я так думаю, що це сльозоточивий газ. У університеті Колумбії я вчора розказував, що студенти зайняли одну будівлю, забарикадувалися там.
Поліція штурмом взяла ту будівлю, арештувала 300 студентів плюс-мінус. Ось, і дивіться, на цьому тлі якраз на фоні цих протестів, безпорядків і так далі, сьогодні Палата представників буде голосувати за законопроект про антисемітизм. Що він про собі буде під собою несе, це те, що, в принципі, я так розумію, в коледжах буде більше докладено чи як це, примусових чи стандартних уроків, яких мають людям, цим студентам донести взагалі, що це за війна в Ізраїлі, але, в принципі, ще далі буде йти взагалі, тому що деякі фрази, якими кидаються, ну, молодь, вона взагалі не крепко заглиблюється в такі історичні моменти, живуть більше сьогоднішнім днем, навіть сьогоднішнім моментом. От так це буде більш такий освітній закон взагалі про Холокост і всі ці штуки, які відбувалися взагалі з євреями там і так далі. Тобто, прийметься чи не прийметься, будемо дивитися. Новина про Трампа. Трамповський суд продовжується, і особливо нічого нового такого не трапилося вчора, тому що я говорив, в понеділок була перерва в судовому процесі, вівторок повернулися, а основна така ціль була, чи вірніше не ціль, а дія, що відбувалася під час цього судового процесу, повернувся той банкір, який допомагав відкривати декілька банківських рахунків, перекидуючи гроші з одного другого, там і не знову ж таки не оголошується, скільки тих рахунків було, поки в кінці кінців вони дійшли до тієї порнозірки, яка мала опублікувати історію про стосунки з Трампом і так далі. Тобто, взагалі є дві таких жінки, які перед виборами 16-го року хотіли опублікувати свої стосунки, що там у них було. Трамп наголошує, що цього не було і так далі. Тобто, от основна була інтерес прикутий, якраз, і, в принципі, він весь час зайняв цей свідок. Але, знову ж таки, я вчора це говорив, що Трампа оштрафували на 9 тисяч доларів за те, що він наговорював на свідків, переступав заборони, які там йому накладав суддя, gag order, це в Сполучених Штатах називається. І більше того, суддя сказав: слухайте, зрозуміло, що 9 тисяч доларів чи там 1 тисяча доларів за одне порушення в сумі вийшло 9 тисяч доларів, це не про що для Трампа.
Тому суддя сказав, що якщо це буде продовжуватися, то більше по тисячах не буде, а Трампа можуть посадити в каталажку. Тобто вже серйозніше. Там зрозуміло, що це буде якісь там мінімальні терміни, там, я так думаю, дні, не оголошується наскільки. Але Трампу сказали, що це все серйозно, ти не можеш так собі язиком тріпатися наліво-направо і по тисячі доларів кидати отак собі і говорити, що захочеш. Ось. Трамп же ж почав бідкатися про те, що оцей безтолковий судовий процес, який проходить, він, в принципі, ризикує пропустити випускний свого сина. Хоча випускний сина ще трошечки далековато, 17 травня. Суддя сказав, що спеціально для цього дня ми зробимо вихідний день в суді, тобто <laughs> можете позначити собі наперед, 17 травня суд, ну, як очікується, що точно не закінчиться, але 17 числа буде перерва, щоб Трамп міг відвідати випускний свого сина. Сьогодні Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки зробило таке оголошення, пропозицію, щоб полегшити відповідальність за отримання маріхуани. Про що йдеться мова? Не взагалі, щоб зняти всю відповідальність, а до цих пір маріхуана кваліфікувалася в Сполучених Штатах Америки на одному рівні, як важкі наркотики, там героїн, там кокаїн, там я не знаю, я не крепкий спеціаліст в цих справах. І відповідно, що якщо ти там грам чи скількись там отримуєш, ти отримуєш там відповідно від того покарання. Цікаво, що це знову ж таки йдеться мова про федеральний закон, тому що уже в 38 штатах із 50 Сполучених Штатах уже в 38 штатів дозволено використовувати марихуану в медичних цілях. Багато штатів уже навіть дозволяють користуватися не в медичних цілях, але знову ж таки, навіть от в цих штатовських законах є правила. Тобто, зрозуміло, ви не можете тонами, там, навіть кілограмами не можете перевозити там марихуану, там має бути дозвіл, якась ліцензія і так далі. Але йде відповідальність, що, наприклад, тепер, після цього нового нововведення, якщо воно знову ж таки пройде, якщо ви, наприклад, умовно кажучи, перевозите кілограм тайленола там, чи аспіріна, умовно кажучи, в Америці так само за це відповідальність. Ну, можливо, за тайленол не буде аспірін, але от, наприклад, є такі пігулки, виписані по рецепту, да, то вам треба буде відповідати, звідки, що це і взагалі про що це. Тобто от на цьому рівні тепер буде і маріхуана.
Тому що, наприклад, ви можете там один там косячок десь закурити собі на гулянці, і за це буде там майже мінімальна відповідальність, а то й взагалі не буде. Цікавий момент взагалі, що, як ви розумієте, оце Міністерство юстиції, це ж департамент чи адміністрація Байдена, це все йде. Так от, Байден у 2020 році, коли йшов на вибори, це якраз було його у передвиборчій кампанії за те, що він мав зняти оці кримінальну відповідальність за, ну, мати при собі якусь там кількість марихуани. Тобто Байден це рекламував, що він буде за це боротися. А ось цікавий момент, що він дотягнув якраз ж таких до виборах, коли от уже залишається декілька місяців, і він все ще не може дотягнутися до Трампа. І от такий оцей козирна така марихуанська ця карта якраз ж може зіграти на користь Байдену. І так само цікавий момент, що Байден, він взагалі політик уже з доволі довгою історією своєю. І в 90-х роках, коли він був сенатором, <coughs> Байден якраз голосував за те, щоб жорсткіші закони були за взагалі наркотики, в тому числі і марихуану. А тепер дивіться, от як змінився світогляд от конкретно Байдена в цьому питанні. А сьогодні так само на Флориді вступає закон про аборти новий, який забороняє аборти після 6 тижнів. До цього закон був 15 тижнів, який, до речі, так само був прийнятий всього-навсього 2 роки назад, тобто Десантісом. Десантісу так прикручує гаєчки. І, в принципі, от я свою конкретно суб'єктивну позицію вже висловився неодноразово з цього приводу, що визнання того, що аборти в такій, ну, продвинутій країні, як Сполучені Штати, визнавати, що це є проблема, це нормально, але заборона абортів, ну, давайте дивитися реально на речі, це не вирішує цю проблему абсолютно. Такими засобами неможливо вирішити цю проблему, тому що, ну, флоридцям не треба дуже навіть далеко їхати, переїхати там буквально в сусідні штати, там Кароліна, Вірджинія, там от, якщо ви хочете це зробити, ви це зробите. І це чисто, знаєте, така обкладинка популістична. От, а в нас абортів там нема. І, ну, знову ж таки, питання, проблема не вирішується. І я, наприклад, не бачу взагалі законів ні з республіканської партії, ні з демократичної партії, які дивилися б в корінь цієї проблеми. Як вирішувати, чи щоб, ну, якось покращувати ті вже інструменти, які працюють, можливо, навіть зараз в школах дітям розказують, що це і про що це. Ну, видно, що це не працює. Це не працює, раз в тисячах, там, сотнях тисяч абортів відбувається в Сполучених Штатах Америки. А історія про те, що от якось я вам розказував Про неповагу туристів взагалі, в даному випадку американських, хоча мені здається, це взагалі таке оце неосвіченість людей, які пробують подорожувати в інші країни. Так от, історія про така собі Бритні Гейнер. Вона попала в топи, тому що сьогодні ввечері на американському каналі ABC, здається, є таке випуск 20 на 20. І там різні такі життєві історії розказуються, всяка така штука. Так от, історія цієї Бритні Гейнер, взагалі, це, ну, в Америці доволі відома людина, хто слідкує за спортом, дворазовий олімпійський чемпіон по баскетболу, в жіночому NBA грала. І історія взагалі про те, знову ж таки, трошечки вже тягнеться, в 22-му році вона була там, поїхала в Росію. І її арештували прямо на кордоні, тому що вона при собі мала якраз ж трошечки наркотиків, якихось там легких, там маріхуану чи щось таке, я крепко не заглиблювався в це питання. Але от, ну, наскільки здавалося б, це ж ти вже, ну, не якась нерядова людина. Ти, ну, трошечки, я думаю, 99,9 баскетболістів взагалі американських, це люди вже з вищою освітою. Тобто це вже не якийсь там тупий, забитий, там, я не знаю, чоловік чи людина десь взагалі не знає, хто ти і що ти, живе там десь на хуторі якомусь. Слухайте, це людина, яка вже, ну, має якесь розуміння, як весь світ працює хоча б. Її арештували, ну і дали трошечки провідчутися життя в російській в'язниці. Її, до речі, засудили, арештували в лютому місяці 22-го року, влітку 22-го був судовий процес. Вона вину свою визнала, її засудили на 9 років ув'язнення. От, але оскільки людина доволі відома, тиск там і так далі, і хоча, знову ж таки, я розказував, що коли порушуються такі закони, американці часто не вписуються. Але ось ці новини виходить про те, що дехто є рівний, а дехто є трошечки рівніший. Якщо ти, ну, виграв 2 золотих медалі, то за тебе Америка може і заступитися. Ну, але все рівно, до грудня місяця вона десь там в в'язниці Мордовії трудового режиму порізала трошечки тканину і пошила для русських трошечки рукавиць. Скажімо так, відчула ті умови, розказала там, які там проблеми з туалетним папіром, там для американців це взагалі шок. Виявляється, їм там і зубну пасту 15 років просрочену давали, це взагалі труба. От, але її в кінці кінців обміняли на такого Віктора Бута, доволі відома людина, навіть в українському просторі, мені здається, ця людина проскакувала про те, що це якийсь там торговець зброєю, Чи росіянин, чи пов'язаний з Росією, і його в Америці заарештували. І от росіяни, як бачите, людина поважна, погодилися обміняти цю баскетболістку на цього торговця зброєю. Але знову ж таки, от якось на цьому тижні я не шукаю ці новини, але от вони мені попадаються. Можливо, що я одну знайшов, мені тепер інші вискакують. Слухайте, ну наскільки це нерозумно, коли ти їдеш за кордон і ти взагалі, ну, дупля не ріжеш, які там закони. І якось мені один раз попалось там сюжет, коли ірландський медбрат поїхав в Арабські Емірати, якщо я не помиляюся, заробляти гроші, бо там, коротше, платять в 4 рази більше, ніж в Ірландії. Але тепер йому загрожує смертна кара. За що, думаєте? Тому що він гей. І він, <laughs> виявляється, не знав, що в ісламській країні ця штука взагалі нелегальна. Ну, я от реально дивуюся, просто ми живемо в такому продвинутому світі, і скільки тупих людей навколо нас. Ну і остання новина на сьогоднішній день, трошечки така, знаєте, коли вам зіпсували відпустку. Історія про те, що круїзний лайнер із Ванкувера відправлявся в турне на Аляску. Цілий тиждень там мали вони плавати, побачити білих ведмедів, там, я не знаю, ще що-небудь. Знову ж таки, розказується доля декількох людей, там зібралися сім'ями, взяли дідуся і бабусю своїх, які ні разу Аляску не бачили в своєму житті, їхня мрія була, люди, як ви розумієте, вже пенсійного віку. А проблеми у круїзного лайнера виникли з двигуном. І туристів попередили, що, можливо, будуть якісь проблеми. І говорили спочатку: слухайте, ми на 2 дні там відсунемо, потім ні, все нормально, сідайте. Тільки всі повсідалися на цей круїзний лайнер, лайнер там тільки буквально <laughs> відтронувся від причала, <laughs> двигун, якщо по-простому так сказати, заглох. Відпустка закінчилася. Знову ж таки, людям там дали безкоштовно напитися в барі, гроші повернули, верніше, гроші не повернули, а повернули купоном на наступну поїздку, якщо так можна сказати. Ну, от тут така історія, такі бувають штуки, навіть в таких здоровенних лайнерах бувають такі. Виявляється, що не тільки контейнеровози врізаються в мости, бачите, от я думаю, що ця новина особливо зараз така от актуальна, зараз звертається увагу вже на кожний моторний човен, в якому десь заглохнув двигун. Але, ну, як ви розумієте, це там тисячі людей, які планували ці поїздки, і у вас вже сплановані там і літаки були, і ще що-небудь. Тепер просто все летить шкереберть, всі плани там, тобто повернули гроші.
Ну, це влітає в серйозну копієчку, щоб це зробити. Так що хтось, можливо, взагалі раз в рік або раз в пару років такі штуки планує. От, вийшло як вийшло. На цьому все. Я дякую, що ви додивились цей огляд до кінця. Дякую за ваші вподобайки. Дякую за ваші коментарі. Вітаю нових підписників на каналі. Не забувайте підтримати Україну. На цьому все. Вам нехай щастить. Сподіваюся, наступний огляд уже буде завтра. Все буде Україна.